Ого, Пегас?
Зупинись негайно, лицар. Тільки найчистіший може осідлати мене.
Я чистий.
Ні. Я чую темряву у твоєму серці, мандрівник. Ти забирав життя у інших створінь.
Так було, але це були лише страшні потвори або для захисту безпорадних від злодіїв.
Це не має значення. Забирати життя – це гріх.
О, чорт.
Хоча ти можеш очистити себе від цього гріха. Завдяки присязі. Ніколи не вбивати знову. Це незламна клятва Пегасу. Її неможливо відмінити.
Клянусь честю, я обіцяю ніколи не вбивати знову.
Так і буде.
Ох, хлопче, не можу дочекатися, щоб покататися на Пегасі.
Не так швидко, мандрівник. Чи ти випадково не крав скарби?
О, ти маєш на увазі запаси скарбів чудовиськ, яких я вбив?
Але ж ті скарби не належали монстрам, чи не так?
Що ж, я думаю.
Ти маєш пообіцяти повернути назад усе золото бідним та жебракам.
Ех, окей, я обіцяю віддати усе моє майно тим, хто потребує.
Так, добре.
Ех, чудово. А тепер час для Пегасу.
Я думаю, ні. Чистий не може вживати алкогольні напої.
Ти маєш на увазі кинути пити?
Так.
Ех, добре. Це все чи...
Ніякої лайки.
Та так хрін з ним. Я хочу покататися вже.
Я закладаюся.
А, може я покататися вже, сяючий конику?
Майже. Є ще одне, чого тобі треба зректися.
Ти добре, я зроблю що завгодно, щоб політати.
Щоб осідлати мене, лицарю, тобі треба всього пообіцяти не злягати з дівами. Злягати з дівами – це гріх.
Ай, що ж, я все одно не мав достатньо вдачі у цьому напрямку, тож я думаю, так і можу.
Також не чіпати себе.
О, ага, не думаю, що я знаю, про що ти, Пегасе. О, добре, добре, я обіцяю не злягати з дівами і торкатися себе знову.
Так, ти ідеально.
Отак, хлопе.
Підійди і осідлай мене, о благодійний паладинець.
Харик.